На що ми звернули увагу, що якось, знаєте, прискіпливо почали, ну, не зовсім мені не подобається, як судять у цьому сезоні Металіст. Ну, от, ну, не подобається. От я десь, знаєте, нюхом відчуваю, що щось не те.
Это месседж.
От щось не те робиться.
Месседж.
Давайте подивимося зараз моменти просто, от подивіться, момент з Говерлою. От ніби, перепрошую, це Волинь. Тут епізод, це Рудика падає в цій ситуації. Ну, тут ще можна більш-менш спихнути це все на боротьбу. Хоча, знову ж таки, я вважаю, що це пенальті.
Да не, ну какая здесь борьба? Ну какая?
Це чисте пенальті.
Человек прокидывает мяч, его встречают на бедро берут.
Срезал его, да. Не играет мяч.
Да какая это борьба?
Далі дивимося, бачите, Сівідов тут зараз, от він, знову ж таки, момент, коли, ну, 100% пенальті. 100% пенальті. Знову ж таки, тут Рудика, ну, не забив м'яч. Не забив м'яч, ну, можна вернути назад епізод, тому що все рівно пенальті кращий момент, ніж те, що відбувається в ігровій ситуації.
Не, ну ты ставь, да. Ты ставь
Здесь надо ставить.
І не думай, правильно?
11-метровый. А зачем?
Став і не думай, що далі, правда ж? Знову ж таки,
Чисто.
Здесь <laughs> вообще,
Подсечка.
при рівних моментах є якась така, ну, я вам хочу сказати, що, ну, не те, що упередженість. Я би не хотів зараз про це говорити. Я би хотів просто сказати про те, що, знову ж таки, момент з Бєсєдіним, знову ж таки, в матчі з Волиню. І в цій ситуації дали жовту за симуляцію Бєсєдіну, до речі.
Грамотно подставился, нашел колено.
Тут симуляція? Тут симуляція?
ну какая тут симуляция?
Не, нет, ну какая
Ну,
А я вам хочу сказати, що клуб потім подав прохання про те, щоб зняли карточку.
симуляция?
І ніхто навіть не розглядав. Тобто сказали, що за новими дисциплінарними правилами рішення арбітрів не переглядаються. Тобто, коли Ярмоленка треба відбілити, так вони переглядаються. А зараз нові дисциплінарні правила.
да, вот это есть проблема.
Матч з Говерлою. Матч з Говерлою, м'яч вийшов від Хльобаса. Бачите, недаремно Назаренко десь відчував, що буде така ситуація. Подача у штрафний майданчик, гол. Знаєте, от воно ж складається це все з дрібниць, Олеже.
Конечно, когда при прочих равных вот это выходит и на первый план.
Рахунок 2-2 був у цьому матчі до останніх хвилин. І зараз ми подивимося епізод. От дивіться, Льопа. Ну, тут це Прийомов, тут от ситуація, бачите, тут це Прийомов. Дивимося далі епізод до кінця. І Льопа. Виштовхує м'яч. Тут захисник його зрізає. Пенальті?
Сейчас посмотрим.
Да, вот видно, в ногу играет.
Да.
Да, играет в ногу.
Ну, в трьох матчах можна, ну, щось свиснути? Знаєте, якби помилялися, там не ставили, там не ставили, ну десь якось. А тут воно вже така, знаєте, якби.
Это уже тенденция прослеживается, нехорошая.
Ну, почувствовали, что команда там собрана с листа. Не, в этом клубе, по сути, ничего нет.
Андрей,
И начинают в этом отношении просто закрывать глаза, да и все.
это хорошо, если так, а может, другая тенденция прослеживаться. <laughs>
Ну, я не знаю, я просто кажу, що знову ж таки, в мене десь і от відчуття таке, знаєте, ну, от щось не те робиться.
Щось не те робиться по відношенню до Металіста, дуже шкода, тому що хотілося б, щоб все-таки була якась, знаєте, відповідальність, і вона була нормальна. Але, ну, ми знаємо, в якій ситуації зараз опинився Металіст. До речі, що би там не говорили, і що би, які би там виправдання не були, я хочу щиро подякувати тим футболістам і головному тренеру, які поїхали до наших військових і подякували. Вони там були, є фото, і зараз вже не треба що там говорити. Ми розуміємо, що деякі люди в цьому не зацікавлені, можливо, в клубі. Але сам факт того, що є люди зі своєю громадянською позицією, і за цю позицію їм, безперечно, потрібно дякувати і бажати, щоб воно було якомога далі якісніше, насамперед, у грі команди. Але з огляду на те, в якій фінансовій ситуації зараз Металіст, і от те, що робиться зараз, в мене таке враження, що є якісь старі або старі борги, або давайте дивитися правді в очі.